In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Deoch mit, give me Isith, that ik me iseon tam se ikiuseku. Deoch mit, give me Isith, that ik me iseon tam te ikiuseku. Svelsgaldogalend, Bedu and Moth beoth to Camelot ye common. Merlin.
Camelot,
Вітаємо у Камелоті, лорд Баярд із Мерсії.
the treaty we
Угода, що ми сьогодні підпишемо, покладе кінець війні і розпочне нову дружбу між нашими людьми.
marks an end to war, people.
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет і Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
Чому мені завжди дістається брудна робота?
Бо ти слуга, Мерлін, це твоє завдання.
Мої руки стануть не фут довшими, поки я все це донесу.
Це формує характер. Давня приказка говорить, важка робота приносить тверду душу.
Це не може бути приказка, ви щойно це вигадали.
Ні, неправда.
Перепрошую.
Все гаразд.
Вибачте мені.
Давайте я вам допоможу. Привіт. Я Мерлін.
Кара. Ви слуга Артура. Це, певно, велика честь.
Так, так і є. То ось маєш тут усім заправляти.
Дякую, Мерлін.
О, так. Без проблем.
Було приємно познайомитись.
Ти хіба не маєш йти тут усім заправляти?
Alessandro.
Коли це востаннє прали? Десь того року, після свята Белтейна. Він завершився битвою їжею, як і будь-яке свято. Не знаю, для мене придворні порядки – це таємниця. Сьогодні ти все зрозумієш. Я буду на бенкеті? Не зовсім. Ти будеш слідкувати, щоб мій кухоль не був порожнім. Якщо я маю слухати довгі нудні промови Баярда, тоді й ти повинен робити це зі мною. І обов'язково відполіруй гудзики. Не хочеш побачити, що ти сьогодні вдягнеш? А це не підійде? Ні. Сьогодні ти вдягнеш офіційне вбрання для церемонії слуг Камелоту. Ви ж не серйозно?
Гарний капелюх.
Дякую.
Вона гарненька, хіба не так? Як на служницю.
Вона гарненька, як принцеса. Забудь про служницю.
Народ Камелота. Багато років ми були смертельними ворогами. Кров'ю наших воїнів просякла земля від стін Камелота до воріт Мерсії.
І хоча ми маємо пам'ятати усіх, хто загинув, ми не можемо більше дозволити нікому до них приєднатися. Як символ нашої доброї волі і знайденої нової дружби, я дарую ці церемоніальні кубки тобі, Утер, і твоєму сину Артуру. І сподіваюся, що наша дружба буде довгою.
Мерлін, я маю з тобою поговорити.
Що сталося?
Не тут, прошу. Я не знаю, кому ще можна розповісти.
Сьогодні ми п'ємо за новий початок для наших людей. Ми дивимося у майбутнє, вільне від кайданів війни.
Доки Баярд не дав Артуру кубок, я не розуміла.
Повільніше, почни спочатку.
Два дні тому я принесла Баярду його вечерю. Я мала постукати, він не очікував, що я зайду.
Що ти хочеш сказати?
Якщо він дізнається, що я щось сказала, він уб'є мене.
Я не дозволю цьому статися, обіцяю. Будь ласка, скажи, що ти бачила.
Баярд Камелоту не друг. Він хоче сам завоювати королівство.
Кара, скажи мені, що Баярд зробив з кубком?
Він вірить, якщо уб'є Артура, Утер паде духом і це розвалить Камелот.
Що він зробив з кубком?
Я бачила, що він щось туди поклав.
Що?
Я не можу, він мене уб'є.
Будь ласка, скажи мені. Це була отрута.
І нехай суперечки з нашого минулого там і залишаться. Твоє здоров'я, Утер. Артур, леді Моргана і люди Камелота.
And to fallen
І за полеглих воїнів з обох сторін.
Стій! Там отрута, не пий!
Що?
Мерлін, що ти робиш? Баярд поклав у цей кубок отруту.
Це нечувано. Накажи своїм людям опустити мечі. Вас тут меншість. Я не дозволю цьому обвинуваченню минутися просто так.
On what grounds?
Чим ти обґрунтуєш свої обвинувачення?
Батько, я це владнаю. Мерлін, ти ідіот. Ти знову пив джин.
Якщо не хочеш бути нашпигованим, розкажи негайно, чому ти вважаєш, що там отрута.
Now.
Дехто бачив, як він його отруїв.
Хто?
Я не можу сказати.
Я цього більше не слухатиму. Передай мені кубок. Якщо ти кажеш правду, це так. Тоді тобі немає чого боятись.
Ні. Якщо воно таки виявиться отруєним, я не позбавлю себе насолоди вбити тебе самостійно. Він це вип'є.
Але якщо там отрута, він помре.
Тоді ми дізнаємося, що він казав правду. А якщо виживе? Ти отримаєш мої вибачення і вчиниш із ним, як вважаєш за потрібне. Утер, він просто хлопчик і не знає, що говорить. Тоді треба було краще його навчати.
Мерлін, перепроси. Це помилка. Я це вип'ю. Ні-ні-ні. Все гаразд.